Закінчити цю війну швидко за рахунок України не вийде.
Вітаю вас, вільні українці! Не дивлячись на те, що Зеленського все-таки змусили погодитися е, на зупинку бойових дій, якщо Путін погодиться, то у кожному своєму інтерв'ю Зеленський лишній раз показує, як же він не хоче, щоб ця війна все-таки закінчувалася.
Не вийде. Україна дуже довго бореться а, за свою незалежність, за свій суверенітет. І ми просто так не віддамо свою незалежність.
Я не чув, щоб Трамп заявляв про втрату незалежності України, але знаю одне. Якщо вони і далі будуть продовжувати цю війну, як вони хочуть там на год затягнути, на два, там до тридцятого року, на десять років, щоб призивати жінок, дітей, українців буде гинути з кожним днем сотні українців. От, і скільки ми втратимо ще українців. Замість цього вони будуть сюди завозити іноземців, іностранців. І тоді вже українці опиняться, коли в меншості, меншості. Да як можна назвати тоді незалежністю України? Чи можна буде взагалі Україну називати Україною, коли тут будуть зовсім жити інші народи?
І як би там не було, скільки б не було голосів, скільки б не було посередників, скільки б не було навіть в Європі лобістів а, Путіна і на будь-якому континенті, які хочуть просто, щоб швидко завершити війну і нехай а, забути Путіну і пробачити
От якщо чесно, до Путіну до одного місця. Пробачиш ти його чи не пробачиш. Просто вже скажи, Вова, своїми словами. Я хочу залишатись президентом, щоб і далі процвітала корупція, щоб і далі приймати закони, які будуть просто людей заганяти в стойло, щоб далі гинули українці. А не там вигадуєш якісь високі слова, шукаєш мотиви.
всі ці вбивства, ми не пробачимо. Тому що ми дуже поважаємо право, міжнародне право, ми поважаємо закон. І, і я вважаю, що так не можна просто забути все, що було. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Говорить, не можемо пробачати за вбивство. Да, я згоден, не можемо пробачати за вбивство. Але з кожним днем ми втрачаємо сотні українців. Да що ти будеш казати далі? Ми ще сильніше і сильніше не зможемо пробачати Путіна. От Путін на це образиться, я в шоці. Коротше, як ти собираєшся не пробачати Путіна, поясни.
В цьому і є небезпечність, коли кажуть: окей, окей, давайте зараз просто заморозимо все, заморозимо війну, а потім будемо вже домовлятися з русскими. Ні.
А навіщо заморажувати? Давайте й далі будемо хоронити українців, з кожним днем ховати сотні нових убитих українців. Нащо заморажувати конфлікт? От реально, вас це не бісить?
Ні. Ми нічого Путіну не збираємось пробачати. Він вбив багатьох наших людей. Просто цивільне населення. Він б'є ракетами.
Каже, не пробачать вбивство наших людей. Ваших людей там жодного нема, ваші люди або за кордоном, або в теплих кріслах. І далі каже, не собираюся пробачати. Та яким чин- чином ти собираєшся не пробачати? Чим ти можеш відповісти Путіну? Своєю корупцією, яку розплодив.
І погрожує, що буде бити далі новітніми ракетами. І ці ракети літають на тисячі кілометрів. І ви це бачите.
Війна для Зеленського — це така як ширма, він нею прикривається, щоб не проводити вибори. От, мені цікаво, якщо Трампу все-таки вдасться заморозити конфлікт, от, чим тоді буде прикриватися Зеленський? Як він буде тоді оправдуватись, чому тримається за владу, який казав, що піде на один срок і триматись не буде. От, так що ще раз кажу, українці, переставайте мовчати, вимагайте зупинки війни, вимагайте виборів, тому що з таким багажом корупції нам точно всім наступить кінець. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.